Суддя не правий, офсайдів не було. Для підтримки «Динамо» з синьо-жовтим прапором в руках вибіг на поле Ель Мадрігалу у Вільяреалі хлопець з Івано-Франківська Роман, котрий зараз працює в Іспанії. Право на протест визнається, але з'являтися на полі несанкціоновано – то хуліганство. Тому заламали Ромчику руки і вивели з газону. Але не більше. До в'язниці не кинули, з країни не депортували, і після гри Роман почував себе героєм. Україна назавжди, Україна чемпіон.
Вивели за стадіона, не знаю, може, оштрафували, але це маловажно, я вам хочу сказати. Українці! З Іспанії великий привіт, ще вільний привіт. <laughs>
За воротами Дніпра ніби свіжо викопана могила, принаймні схоже. А навпроти на трибуні гробарі. Так називають себе фанати білградського «Партизана». Сумна, але фішка. Після Дніпропетровська гробарі наточили лопати на Москву.
Mi se nazivamo grobari, znači navijači Partizana iz Srbije.
Ми гробарі. Це наше ім'я, це стара назва.
To je stari naziv, znači grobari u prevodu znači ljudi koji rade na groblju i koji zakopavaju mrtve.
Гробарями називають людей, які закопують мертвих. Всі, хто проти нас, ми всіх закопуємо.
To znači sve svoje protivnike zakopavamo.
Тобто виграємо. А на закінчення про нашу перемогу. Після тріумфу над Шальке шахтарі отримали заслужені преміальні, але декому пощастило більше. Левандовський та Хюбшман з дозволу тренера Луческу взяли в літак своїх дружин, котрі приїжджали в Німеччину на гру. Хюбшмани ще й взяли своїх йоркширських тер'єрів Венді і Вікі, з котрими постійно подорожують літаком. Песикам 2 роки, і вони вже улюбленці команди. За 2 дні в Україні тур. Буде нова фішка.